Так.
Привіт. В мене немає вихіду, я маю щось про це розповісти, бо дівчата дуже наполягають на цьому. І так, як мені здалось, тема сьогоднішньої тенденції в декорі, в інтер'єрі і взагалі в візуальній культурі навколишнього середовища. Часи непрості, тому мені здається, що хоча тенденція загальна – це мінімалізм, але потребує вже більшого тепла від середовища і вносить свої корективи не просто екодекор, а, скоріш за все, родинний теплий матеріал, який нагадує нам про затишний дім, про те, що в нашому домі може бути дійсно тихо, безпечно, і нас в нашому домі, навколо нас ті люди, які нас люблять і пам'ятають родинні цінності. Кераміка, тканина, дерево, я думаю, що це воно є, скоріш за все, що фактурний текстиль. І взагалі тенденція теплого, зручного і доброго до людини інтер'єру. Па-па!